Виконуємо номер чотириста вісімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яка довжина відрізка, якщо одна третя його дорівнює дев'ять сантиметрів? Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на цей дріб. Поділимо дев'ять на одну третю. Подамо дев'ять із знаменником один. Маємо дев'ять перших і помножимо на дріб, обернений до дільника, на три перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. В чисельнику один в знаменнику. Це дорівнює двадцять сім цілих сантиметрів. І пояснюємо. Довжина відрізка. Записуємо відповідь. двадцять сім сантиметрів. Ми дали відповідь на питання, яка довжина відрізка, якщо одна третя його дорівнює дев'ять сантиметрів. Номер чотириста вісімдесят два виконано.